Що станеться несподівано і негадано. Давай подивимось, що відкриють тобі карти Таро сьогодні. Підтримай мій короткий розклад Таро вподобайкою. Дивись, щось з'явиться саме тоді, коли ти вже перестанеш чекати. Слово написане несміливо, з вагою, але з величезним внутрішнім напруженням. Наче він простягає тобі своє серце, незграбно, але щиро. До того моменту ти вже навчишся бути в собі, в балансі, в тиші. Він відчує цю тишу і більше не зможе ігнорувати її силу. Йому захочеться торкнутися твоєї нової гармонії, хоча він не знає, чи приймеш ти його. Він уже колись пішов, відвернувшись, не пояснивши нічого. Зараз він стоїть на межі, піти ще далі чи повернутись назад. І несподівано він почне повертатися туди, де залишив почуття, яке не відпустило. Ти не бачила виходу, ніби все було сплетено, і в тобі, і в ньому. Він теж відчував цю пов'язаність, страх зробити крок, боязнь бути відкинутим. Але саме зараз він почне розплутувати свій власний вузол, щоб знову наблизитися до тебе. Він поранений, і ти поранена. Але ти стоїш, спостерігаєш, не впускаючи нікого до свого внутрішнього простору. Він наважиться підійти не тому, що впевнений, а тому, що більше не може стояти осторонь. Ти вклала багато почуттів, часу, тепла. Він почав це усвідомлювати саме зараз, коли тебе немає поруч. І несподівано для тебе самої він дасть знак, що він це пам'ятає, що він починає дозрівати. Він раптом побачить у тобі не лише почуття, а й дім, якого в нього ніколи не було. Це прозріння вдарить різко, глибоко, як втрачений скарб. Він відчує, що лише поряд із тобою можна будувати щось справжнє. Ти давно відпустила, але біль усе ще відгукується десь у глибині. Він теж жалкує за мовчання, за холод, за те, що не обрав тебе вчасно. Ця карта – момент, коли він захоче змінити все. Але чи зможеш ти це прийняти? Ти стала для нього тим світлом, що не згасає, навіть коли він відвернувся. Він йтиме на це світло невпевнено, але з бажанням знову доторкнутися до тебе. Ти – його надія, навіть якщо він ще не знає, як її заслужити. Скоро настане пауза, і ти відчуєш, що щось визріває. Він не поспішатиме, бо боїться зруйнувати те, що ще залишилось. Але в цьому мовчанні ти відчуєш – він поруч, він вже на шляху. Він увійде у твоє життя тихо і спокійно, як літній дощ. Омиє рани твого серця, наповнить його і заспокоїть. І він справді стане іншим, не юнаком, не блукаючою тінню минулого, а чоловіком, що прийшов із опорою. Несподівано, негадано, саме тоді, коли ти вже навчилася бути без нього. Підсумок. Ти не чекала, але серце знало. Він повертається, і спочатку як тінь, потім як відчуття, а потім як чоловік. Доля не обіцяє легкості, але вона дарує тобі вибір. Ти вирішиш сама відчинити двері, чи залишити її напівпрочиненою. Якщо в тобі це відгукнулося, отже це твоє пророцтво. І, можливо, найважливіше в твоєму житті ще попереду.